Ми щодня і щогодини шануємо всіх тих, хто сьогодні воює віч-на-віч з ворогом. Ми чекаємо перемоги і не просто чекаємо, а долучаємося до її наближення. Але серед нас є ті, хто наближав, але, на жаль, не дожив до перемоги. Сьогодні ми також дякуємо батькам, які народжують і виховують таких дітей. І за честь сьогодні передати нагороди рідним і близьким загиблих.
Шановні рідні полеглих героїв, присутні. На жаль, не всі повернулися додому. Є серед нас рідні наших героїв, які повернулися на щиті. Прийміть слова вдячності, співчуття. Найбільше ніхто не зрозуміє ваше горе, тільки ті, хто через нього пройшов. Найбільше, що ми можемо для вас зробити, це пам'ятати, робити все для того, щоб пам'ять про ваших рідних була увіковічнена, щоб на ній виховувалися наші дітки, ну і докладати якнайбільше зусиль для підтримки Збройних сил України, щоб якнайшвидше настав переможний мир і щоб не гинули діти, чоловіки, дружини, батьки інших людей.
Шановні депутати, шановні присутні, не звертаюсь до рідних, я прошу стоячи вшанувати пам'ять наших загиблих, вислухати біографію всіх тих воїнів, які наближали перемогу, і зачитати коротку біографію кожного. Ми повинні їх пам'ятати довічно. Сергій Олегович Пронченко народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Після закінчення школи номер один пройшов строкову військову службу. Здобув дві вищі освіти – юрист і правоохоронна діяльність. Трудову діяльність розпочав охоронцем відділу охорони при Жашківському ер ве у ем ве ес України. Згодом на посаді оперуповноваженого відділу карного розшуку.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року почав працювати юристом виконкому Жашківської міської ради. За рік завідуючим юридичним відділом Жашківської районної ради. У дві тисячі п'ятому році затверджений на посаді народного засідателя Жашківського районного суду. З квітня дві тисячі шостого року по дві тисячі одинадцятого року депутат Жашківської міської ради. З часом були інші місця роботи, довелося опановувати інші професії і де б не працював, залишався передусім людиною-патріотом, вірним сином своєї батьківщини. Коли ворог зазіхнув на українські землі, Сергій Олегович не зміг залишитись осторонь і став на захист країни і її народу. Солдат Пронченко був стрільцем, помічником гранатометника першого механізованого відділення, третього механізованого взводу, третьої механізованої роти механізованого батальйону. Належним чином виконував свої функціональні обов'язки, виявляв мужність, героїзм, незламність духу і до останнього залишився вірним військовій присязі. сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року Сергій Олегович загинув у бою за незалежність і цілісність України під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області. двадцять сьомого жовтня того ж року герой знайшов останній спочинок на міському центральному кладовищі. Сергія Олеговича залишилася мама Жанна Сергіївна, донька Анна Марія, яким сьогодні і вручається нагорода.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер сто сімдесят три дріб двадцять двадцять п'ять нагородити орденом за мужність третього ступеня Пронченка Сергія Олеговича. Посмертно.
Юрій Вікторович Рибаченко народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у селі Острожани, де минуло його дитинство. Здобув фах електромеханіка в Талянківському коледжі. Працював за професією в Острожанському радгоспі, пізніше у Жашківському цукровому заводі. Після одруження та переїзду в Жашків завідуючим господарства в аграрно-технологічному професійному ліцеї. Йому було п'ятдесят, коли Росія розпочала повномасштабне вороже вторгнення. Чоловік без вагань змінив цивільне життя на військове, вступивши до лав роти охорони при другому відділі територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що базується в Жашкові. І вже за кілька місяців солдат Рибаченко боронив Україну в гарячих точках. Юрій Вікторович був навідником кулеметного взводу першого стрілецького батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім в елітній бригаді чорних запорожців. Брав участь у боях за Чорнобиль, потім на Бахмутському напрямку. Одного дня двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року зник безвісти. Таку звістку отримали рідні від командування Але до останнього сподівалися на його повернення додому живим. І лише чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час відновлення позицій було виявлено тіло солдата, яке за результатами експертизи підтверджено як особистість Юрія Рибаченка. Тоді ж встановлено, що наш земляк героїчно загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року в результаті здійснення противником артилерійського обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області. дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року вірний син України повернувся додому на щиті, поховано героя на Алеї Слави в Жашкові. У Юрія Вікторовича залишилася дружина Світлана Анатоліївна, донька Неоніла, сини Віктор і Костя. Воїну посмертно вручається орден за мужність третього ступеня.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер сімсот шістдесят дріб двадцять двадцять чотири, нагородити орденом за мужність третього ступеня Рибаченка Юрія Вікторовича посмертно.
Дацюк Василь Миколайович народився тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Жашків. Відслужив в армії, одружився, проживав із сім'єю в Скибині. Виховав доньку та сина. Працював будівельником, мав золоті руки, добре серце. Тому, коли б хто не звернувся за допомогою, допомагав в міру змоги. Останні роки Василь Миколайович проживав у батьківській квартирі в місті Жашкові. Скрутний для України час, як справжній патріот, став на її захист, поповнивши ряди військовослужбовців Збройних сил України. Солдат Дацюк Василь Миколайович був стрільцем-санітаром військової частини А вісімнадцять п'ятнадцять, загинув під час виконання бойового завдання двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Сморжове Волноваського району Донецької області. Останній спочинок боєць знайшов на рідній Жашківській землі, кладовище в мікрорайоні Городище двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року. У Василя Миколайовича залишилися дружина Оксана, син Максим, сестра Світлана Миколаївна, яка й отримає відзнаку.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер вісімсот дев'яносто один дріб двадцять двадцять чотири, нагородити орденом за мужність третього ступеня Дацюка Василя Миколайовича посмертно.
Кіт Олег Анатолійович народився дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у селі Подібна, де й пройшло його дитинство, юнацькі роки. Вступив в Уманське медичне училище, навчання в якому перервав через проходження строкової військової служби на посаді водія. Згодом продовжив навчатися в медичній справі в Артемівському медичному училищі на Донеччині. Після здобуття освіти працював завідуючим фельдшерсько-акушерським пунктом у селі Харківка Маньківського району. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році переїхав на постійне проживання в село Хижня, де й одружився. Там продовжив трудову діяльність у сільгосптоваристві «Колос», де працював на землі разом із батьками. Упродовж квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, липня дві тисячі шістнадцятого років брав участь в антитерористичній операції. Служив в інженерних військах санінструктором. Тоді ж і отримав статус учасника бойових дій. Після повернення переїхав жити на малу батьківщину в село Подібна, де й займався фермерським господарством, обробляв землю. По дзвінку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з'явився в Т Ц К і склав військову присягу. Спочатку був санінструктором, пізніше головний сержант переведений на посаду стрільця-санітара третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу третьої стрілецької роти шістдесят четвертого окремого стрілецького батальйону. За сумлінну службу та вірність України був нагороджений відзнакою Президента України за участь в АТО, медаллю Всеукраїнського об'єднання «Країна. Знання душу, серце людям». дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року головний сержант загинув під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини в населеному пункті Нетайлове Покровського району Донецької області. Останній спочинок воїн знайшов у селі Подібна на Маньківщині. Олега Анатолійовича залишилося батько Анатолій Васильович, дружина Наталя Миколаївна, сини Олександр та Олег, який продовжує справу свого тата та вже не перший рік боронить нашу країну в лавах Збройних сил України.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер сто сімдесят три дріб двадцять двадцять п'ять, нагородити орденом за мужність третього ступеня Кота Олега Анатолійовича посмертно.
Честь воїну Коту Олегу, честь бригаді, в якій ніс службу і загинув Кіт Олег. Честь всім воїнам живим, честь воїнам, які, на жаль, загинули. До речі, сто тридцять п'ять тільки з нашої громади загинуло.
Спасибі батькові Анатолію Васильовичу за те, що виховав такого сина. Спасибі дружині Наташі, які виростили двох синів. І, до речі, один син несе службу, і так як батько, військовий медик. Спасибі тобі, сину, за батька. Для мене це теж втрата, тому що Олег для мене був і товариш, і друг. Олег показав, що він справжній чоловік, справжній українець, справжній патріот, воїн, не на словах, а на ділі. Але, на жаль, війна ця клята забрала його від вас, забрала від нас. Слава Україні!
Героям слава! Мазан Микола Васильович народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Умань, де й зростав. Здобув спеціальність машиніста-тракториста в тридцять шостому професійному училищі. В дорослому віці повернувся на малу батьківщину своєї мами, де й продовжив будувати своє життя. Працював здебільшого у приватному орендному підприємстві «Соколівка», трактористом, певний період в Києві на меблевому виробництві. Згодом повернувся і продовжив трудову діяльність у Соколівському господарстві в будівельній бригаді. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Микола призваний до лав Збройних сил України. Солдат Мазан сумлінно виконував свої обов'язки, проявляв мужність і стійкість. Був стрільцем другого стрілецького відділення першого стрілецького взводу першої стрілецької роти військової частини А сорок вісім п'ятдесят один. Брав участь у важких боях на Донеччині, Слов'янський напрямок, Харківщині, Куп'янський напрямок. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року Микола загинув під час виконання одного з бойових завдань в Куп'янському районі Харківської області. До останнього подиху лишившись вірним військовій присязі та українському народові. З героєм, який сьогодні отримує орден посмертно, Жашківська громада прощалася тридцятого липня у селі Соколівка, де він знайшов останній спочинок. У Миколи Васильовича лишилися сестри Інна Васильівна та Лілія Васильівна.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер сто шістдесят один дріб двадцять двадцять п'ять, нагородити орденом за мужність третього ступеня Мазана Миколу Васильовича посмертно.
Я хочу вам подякувати за вашого брата. На жаль, вже батьків немає в живих, ні мами, ні батька немає в живих, тому Коля був хорошою, доброю людиною. Ми його всі е, пам'ятаємо всім селом Соколівка, пам'ятаємо як дуже хорошого товариша, хорошого працівника. На жаль, так сталося, що ну, був призваний до лав Збройних сил України. І я спілкувався з побратимами. Вони дуже е, відгукуються за нього з дуже хорошої позитивної сторони. З позивним «Синок». Він був відданий присязі і всьому українському народові. Слава Україні!
Олексій Олександрович Козел народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у селі Пугачівка. Після закінчення школи здобув професію тракториста-машиніста у Тетіївському профтехучилищі. Працював певний час у приватному сільгосппідприємстві села Скибин. З дві тисячі дев'ятнадцятого року монтажником з монтажу залізобетонних конструкцій у київській філії ТОВ «Столар Стальконструкції» місто Дніпро вахтовим методом. Був доброзичливим односельцем, який завжди відгукувався на прохання про допомогу. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Олексія мобілізували, і він, як справжній чоловік, зібрався та поповнив ряди українського війська. Після проходження військової підготовки в навчальному центрі солдат, Козел був направлений у військову частину А сорок п'ять сімдесят шість як номер обслуги кулеметного взводу третього механізованого батальйону. У вересні Олексій у складі свого батальйону дислокований на Курський напрямок, де й продовжував нести службу із захисту батьківщини, залишаючись вірним військовій присязі та українському народові. На жаль, третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року в зоні виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Новий Путь Курської області солдат загинув внаслідок удару еф пі ві дрона та скиду. Поховали героя в рідному селі дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні нагороджується посмертно. У Олексія Олександровича залишилась племінниця Анастасія Ігорівна.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер дев'яносто два дріб двадцять двадцять п'ять, нагородити орденом за мужність третього ступеня Козела Олексія Олександровича посмертно.
Наша довічна шана і довічна вдячність нашому односельчанину, жителю села Пугачівка Козел Олексію Олександровичу. Він був хорошою людиною, спокійною, привітною, щирою. Але разом з тим, як бачимо, він виявився ще й мужнім воїном, який, не шкодуючи власного життя, захищав наше з вами життя, який віддав власне життя за життя наступних поколінь, за те, щоб Україна була і існувала, і була серед усіх країн найкращою, тому що вона для нас є найрідніша, і так само вона була для нього. Дякую, Анастасія, за твого дядька. Після смерті батька він був найріднішою людиною для тебе.
Для наступного нагородження хочу запросити представників військової частини і рідних Вельбівця Олександра Віталійовича. Присутні рідні воїна, на зустріч з яким не втрачаємо надії. Представники військової частини, в якій він проходив службу. Вельбівець Олександр Віталійович народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Жашків. Зростав тут же і проживав, створив сім'ю, виховував доньку. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року солдат Вельбівець, прийнятий на військову службу другим відділом Уманського ер те це ка та ес пе, сумлінно виконував функціональні обов'язки та бойові завдання по захисту України на посаді стрільця відділення охорони взводу охорони військової частини А двадцять шість сорок вісім. На жаль, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Віталійович зник безвісти в районі населеного пункту Вовчанськ Харківської області. Ми віримо, що він знайдеться і повернеться в свою громаду, в рідне місто, до своєї родини, громадянської дружини Марії та доньки Віти. Сьогодні маємо за честь подякувати за мужнього воїна і просимо військовослужбовців провести церемонію нагородження.
Наказом головнокомандувача Збройних сил України від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять нагородити солдата Вельбовця Олександра Віталійовича відзнакою головнокомандувача Збройних сил України Золотим Хрестом. Від імені командира частини хочу передати цю нагороду в честь пам'яті та надії за Вельбовцем Олександром Віталійовичем. Нагороду отримує донька Віта Олександрівна.
В нашому залі присутня людина, земляк-військовослужбовець, який ушанований високої державної нагороди, орден за мужність третього ступеня. Поліщук Євгеній Васильович народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Скибин, де пройшло його дитинство та юнацькі роки. Закінчив Скибинську школу. Навчався в одному з коледжів міста Києва на професію зварювальника. Після закінчення навчання залишився проживати і працювати в столиці. У дев'ятнадцять років строкову військова служба у військовій частині тридцять тридцять Національної гвардії України на посаді стрільця. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно долучився до оборони України від збройної агресії Російської Федерації. Службу проходив у першій президентській бригаді оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій». Військове формування Національної гвардії України, яке входить до складу першого корпусу Національної гвардії України «Азов». У цій штурмовій бригаді старший солдат Поліщук служив на посаді стрільця та виконував обов'язки снайпера. Наразі Євгеній Васильович повернувся до цивільного життя у статусі ветерана війни. Скромний чоловік, не любить похвал, але сьогодні ми дякуємо вам за службу.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер триста п'ятдесят чотири дріб двадцять двадцять чотири нагородити орденом за мужність третього ступеня Поліщука Євгенія Васильовича.
Шановні рідні, близькі, я ще і ще раз вам висловлюю співчуття від депутатського корпусу, від виконавчого комітету Жашківської міської ради, а це означає, що від кожного жителя нашої громади вам бажаю мужності пережити це горе, рухатись вперед, оскільки ваші рідні і близькі наближали нашу перемогу, ми мусимо її отримати. Для цього ми і працюємо. Разом рухаємось до перемоги. Смерть ворогам і слава Україні!